Як часто вам слід мити свої аркуші, і чому це важливо, спокійний блог. Чисті аркуші – це не розкіш, а інвестиція в сон і здоров'я, як часто змінювати постільну білизну і чому це важливо. У суєті сучасного життя, коли кожна хвилина є рахунком, було б легко нехтувати, здавалося б, незначними речами, як миття постільної білизни. Але що робити, якщо я скажу вам, що регулярна зміна зміни – це не просто питання гігієни, а реальна інвестиція у ваш сон, здоров'я та загальну ситно? Так, ти не помилився. Чисті аркуші – це основа здорового та комфортного сну, а також важливий елемент підтримки психічного здоров'я. Нещодавно я все частіше чую від своїх клієнтів, що вони відчувають втому, дратівливість і навіть проблеми зі сном. І ти знаєш що? У більшості випадків причина – це не стрес на роботі чи недоїдання, а незручні умови сну. І один із найпростіших та найефективніших способів поліпшення якості сну – це регулярна зміна постільних речей. Вихідний матеріал, який послужив натхненням для цієї статті, говорить про необхідність мити постільну білизну приблизно раз на тиждень. Це, звичайно, є хорошою орієнтиром, але, як і в багатьох питаннях, немає універсального правила. Оптимальна частота постільних речей залежить від ряду факторів, про які ми поговоримо зараз. Чому чисті аркуші такі важливі? Перш ніж перейти до питання про те, як часто потрібно змінювати постільну білизну, давайте розберемося, чому це загалом важливо. У постільних підставах виникає дивовижна, хоча і найприємніша історія. Протягом ночі наші аркуші стають справжнім колектором усього, що відрізняє наше тіло: піт, жир шкіри, мертві клітини шкіри, а також пил, бактерії і навіть алергени. Так, це звучить не дуже апетитно, але це правда. І все це накопичення може негативно вплинути на якість нашого сну і, як наслідок, на наше здоров'я. Комфорт та гігієна. Уявіть, як приємно заснути на свіжозношених, м'яких і пахнутих аркушах. Це не тільки приємно, але й гігієнічно. Чиста постільна білизна допомагає запобігти розвитку бактерій та грибів, а також знижує ризик подразнення шкіри та алергічних реакцій. Якість сну, як уже згадувалося, накопичення поту, шкіри шкіри та мертвих клітин шкіри може зробити постільну білизну, що може призвести до перегріву та дискомфорту під час сну. Це, в свою чергу, може зламати мрію і призвести до втоми та дратівливості. Психологічний комфорт, чиста постільна білизна – це не лише гігієна, але й психологічний комфорт. Заснути на свіжому і приємному до сенсорній постільній білизні – це як невеликий ритуал самодогляду, який допомагає розслабитися та налаштовуватися на спокійну мрію. Як часто змінювати постільну білизну – індивідуальний підхід.
Отже, як визначити оптимальну частоту постільної білизни? Ось кілька факторів, які слід враховувати. Особисті звички: якщо ви схильні сильно потіти під час сну, то слід змінювати постільну білизну частіше, ніж ті, хто не потіє. Крім того, якщо ви хочете їсти в ліжку, то вам доведеться частіше мити постільну білизну, щоб уникнути появи плям і запахів. Наявність домашніх тварин: якщо у вас є домашні тварини, які сплять з вами в ліжку, то вам доведеться частіше мити постільну білизну, щоб видалити вовну, лупу та інші алергени. Наявність алергії або астеми: якщо у вас алергія або астема, то слід частіше мити постільну білизну, щоб видалити пилові кліщі та інші алергени. Сезон: у спекотну погоду вам може знадобитися мити постільну білизну частіше, ніж у холоду. Особисті уподобання: зрештою, частота зміни постільної білизни є питанням особистих уподобань. Якщо ви відчуваєте, що вам зручно спати на постільній білизні, вимили тиждень тому, то не потрібно змінювати його частіше. Виходячи з мого досвіду з клієнтами, я б рекомендував наступний підхід. Мінімальний стандарт – змінити постільну білизну раз на два тижні. Це абсолютний мінімум, який підтримуватиме базовий рівень гігієни та комфорту. Найкращий варіант – змінити постільну білизну раз на тиждень. Це ідеально підходить для більшості людей, які дозволяють підтримувати високий рівень гігієни та комфорту. Для тих, хто особливо піклується про гігієну, змінити постільну білизну кожні п'ять-сім днів. Це чудовий варіант для людей з алергією, астемою, домашніми тваринами або для тих, хто просто любить спати на ідеально чистій постільній білизні. Додаткові поради щодо постільної білизни. Окрім регулярного прання, є кілька інших порад, які допоможуть вам продовжити своє життя та врятувати його в ідеальному стані. Вимийте постільну білизну в теплій воді. Це допоможе видалити більшість бактерій та алергенів. Використовуйте м'який миючий засіб. Агресивні миючі засоби можуть пошкодити тканину і викликати роздратування шкіри. Не використовуйте відбілювач. Відбілювач може пошкодити тканину і викликати алергічні реакції. Суха постільна білизна в повітрі. Це допоможе зберегти тканину м'якою та запобігти її усадці. Запас постільної білизни. Постільна білизна допоможе йому виглядати акуратним і свіжим.
Мій особистий досвід та спостереження. Я завжди намагаюся дотримуватися правил миття постільної білизни раз на тиждень. І ти знаєш що? Я відчуваю різницю. Моя мрія стала глибшою і спокійнішою, і я прокидаюся більш спокійним і енергійним. Одного разу я вирішив провести експеримент і перестав змінювати постільну білизну раз на тиждень, але почав робити це раз на два тижні. І ти знаєш що? Я почав відчувати себе втомленим і дратівливим. Моя мрія стала менш глибокою і спокійною. І я зрозумів, що повернення до правила миття постільної білизни раз на тиждень є найкращим рішенням для мене. Висновок. Чисті аркуші – це не лише питання гігієни, а інвестиції у ваш сон, здоров'я та загальну свердловину. Регулярна зміна постільної білизни – це простий та ефективний спосіб покращити якість сну, зменшити ризик розвитку алергічних реакцій та просто відчувати себе більш комфортно та впевнено. Не нехтуйте цим простим ритуалом самодогляду. Пам'ятайте, що ви проводите близько третини свого життя в ліжку. Ви заслуговуєте спати на брудній постільній білизні. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися з питанням, як часто вам потрібно змінити постільну білизну. Пам'ятайте, що головне – знайти найкращий варіант, який підходить саме вам. І не забувайте, що турбота про себе – це найважливіше.